Добрий ранок, малята! За вікном новий чудовий день. Подивіться у віконце. Що ви бачите? Правильно, йде сніг. З неба зірочки летять. Це сніговий зорепад. Всі біленькі, як пушинки, з неба падають сніжинки. Яка зараз пора року? Зима. Малята, а хто там сидить під ялинкою? Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Здогадалися, хто це? Правильно, зайчик. Де живе зайчик? У лісі. А якого кольору шубка у зайчика? Взимку. Біленька. Чим укрита земля? Снігом. Чи помітний зайчик у білій шубі на снігу? Звісно, ні. Зайчик улітку сірий, а взимку, коли випадає білий сніг, змінює свою шубку на білу, щоб його непомітно було на снігу. Біла шубка тепліша, тому зайчик узимку не мерзне. У нього довгі вуха, щоб він міг почути, як до нього підкрадається лисичка або вовк, і швидко втекти. У зайчика маленький куций хвіст, щоб він не заважав швидко бігати йому. Малята, а зараз послухайте віршик, який називається «Зайчик біленький». Довгі вуха, куций хвіст. Білий зайчик в ліс побіг. Під ялинкою сховався, мабуть, вітерець тремтить. Малята, давайте цей віршик повторимо разом. Довгі вуха, куций хвіст. Білий зайчик в ліс побіг.
Під ялинкою сховався, мабуть, вітерець тремтить. Малята, якщо ви уважно дивились і слухали, дайте відповідь. Якого кольору у зайчика шубка влітку? Якого кольору шубка у зайчика взимку? Біла шубка тепліша за сіру у зайчика? Навіщо зайчику такі довгі вуха? Чому у зайчика короткий хвіст? Чи помітна біла шубка зайчика на снігу? Для чого зайчик змінює колір своєї шубки взимку на білий? Молодці, малята! На всі запитання ви відповіли правильно. До побачення!